Привіт! Ви на каналі MathWise, і в цьому відео розглянемо, як вирішувати ось такий ось приклад. По-перше, нам треба згадати, які дії робляться першими. В нас додавання та множення. Звичайно, множення робимо перше, потім додавання. Таким чином, я зверху прямо поставлю, що ми будемо робити оце перше, а оце друге. Звичайно, ми можемо зробити його одночасно, ну як одночасно, це переписати і потім вирішувати ось це ось так. Але мені хочеться зробити його по діям. Таким чином, пишу перша дія і виписую те, що в мене знаходиться в першій дії. Ось, в мене множення дробів. Згадуємо, що для того, щоб помножити дроби, нам потрібно, щоб вони не мали мішаних чисел. Тобто число, коли спереді стоїть, це називається мішане число. Тому треба зробити неправильний дріб з нього. 2 на 3 – 6, плюс 2 – 8. Тобто перший дріб я переписую, а другий дріб в мене буде 8 третіх. Тобто я перетворила з правильного дробу, так, змішаного числа, в неправильний. 3 на 2 – 6, плюс 2 – 8. Ось таким чином. Тепер у мене множення дробів, я можу їх поскорочувати. 3 і 3 скорочую, буде 1 і 1, так, поділу на 3. 16 і 8 можна на 8 скоротити, поділити на 8. Тут в мене виходить буде 1 друга. Так, це в мене результат першої дії. Наступна дія в мене друга. Друга дія – це додавання. Переписую 1 п'ята, додати, і результат першої дії – це в мене 1 друга. У мене додавання. Коли в мене додавання, то я повинна зробити так, щоб були однакові знаменники. Шукаю спільний знаменник, 5 і 2, спільний знаменник буде 10. Таким чином, 10 ділю на 5, додатковий множник 2, сюди 5. Тут в мене перемножається 2 на 1, додати 5. Маю 7 десятих. Тобто відповідь в мене буде 7 десятих. Якщо було корисно, став лайк та підписуйся, і до зустрічі в нових відео.